Доброго дня, малята! Вітаю вас на уроці «Дизайн і технології». Тема уроку «Ми любимо Україну. Робота з папером. Виготовлення патріотичної аплікації за зразком». Сьогодні на уроці ми виготовимо ось таку патріотичну аплікацію. Для роботи підготуйте кольоровий картон та папір, двосторонній кольоровий папір, простий олівець, лінійку, клей, ножиці. За основу для аплікації візьміть картон оранжевого відтінку. Із жовтого та блакитного двостороннього кольорового паперу виріжте два чотирикутники, ширина чотири сантиметри, довжина двадцять сантиметрів. За допомогою лінійки відмітьте на чотирикутниках чотири смужки шириною по одному сантиметру. Далі візьміть ножиці і розріжте наші прямокутнички на смужки. Не дорізайте до кінця приблизно один сантиметр. Аналогічно розрізаємо і блакитний чотирикутник. Із білого кольорового паперу вирізаємо тоненьку смужку, ширина приблизно пів сантиметри, довжина двадцять сантиметрів. Це паличка до нашого прапорця. Приклеюємо паличку до наших заготовок. Рівненько одна до одної у нас має вийти прапорець. І залишаємо заготовку підсохнути. Далі заготовку треба наклеїти на основу. Поки що змащуємо клеєм тільки паличку. Приклеюємо, відступаючи від краю десь два сантиметри.
Залишаємо підсохнути. Прапорець буде об'ємним. Беремо дві середні смужки жовтого кольору. Вигинаємо їх і треба їх приклеяти з іншого боку навхрест. Так, щоб кінці смужки були разом. Ось так. Має вийти в нас ось такий місточок. Кінці смужки разом, приклеюємо їх, притискаємо і чекаємо, доки клей підсохне. Потім беремо верхню смужку і теж треба її приклеїти поверх на ці дві смужки. І нижню смужку аналогічно робимо дужечкою і приклеюємо зверху на ці дві смужки. Має вийти в нас ось такий місточок. Смужки сходяться докупи в одну місцинку. Аналогічно складаємо смужки синього кольору і так само їх склеюємо. На місце, де смужки прапорця склеєні, ми наклеїмо квіточки маку. Для однієї квіточки маку вам треба вирізати чорний кружечок, для цього обведіть монету номіналом десять копійок та чотири червоних кружечки. Для цього обведіть монети номіналом п'ятдесят копійок. Починаємо формувати квіточку маку. Для цього червоні кружечки розташовуємо у вигляді хрестику. Це в нас пелюсточки і серединка чорна. Коли будете приклеювати пелюсточки, змащуйте клеєм тільки половинку кружечка. Іншу половинку ми будемо підгинати, щоб надати форми. Коли маківочку приклеїли і клей підсох, робимо пелюсточки об'ємними.
Аналогічно прикрашаємо і блакитний колір. Знизу та вгорі прикрасимо аплікацію квітками маку, але для цього вже вирізаємо більші кружечки. Для маківочки треба чотири червоних кружечки, як ми і вирізали, і один чорний меншого розміру. Загалом буде три квіточки знизу і три квіточки вгорі. Тобто для всіх маківочок треба вирізати двадцять чотири червоних кружечки і шість чорних кружечків. Аналогічно збираємо маківочки внизу та вгорі і приклеюємо. Пелюсточки червоні приклеюємо не повністю, бо ми їх будемо робити об'ємними. Коли квітки маку готові, додаємо до них листочки. А щоб аплікація була яскравішою, пропоную вирізати листочки із різних відтінків зеленого та різного кольору. Листочки маку по краях мають зубчики. Треба вирізати шість листочків до кожної квіточки. Робимо макет, як ми будемо приклеювати листочки. І завершуємо аплікацію. Листочки змащуємо клеєм тільки посерединці. Ось і все. Аплікація готова. Всі ви, діти, молодці, гарно працювали, але дзвоник пролунав, він мені і вам сказав, що урок вже час кінчати, треба йти відпочивати. Чекаю вас на наступному уроці «Дизайн і технології».